Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, друзі. Сніданок вихідний з вами. Ну, як обіцяли, Андрій Люховець вже з нами на прямому зв'язку. Швиденько розказав про погоду і знову повернувся. А галявина така сама красива.
Дякую, Саш. Доброго ранку ще раз, колеги. Дивіться, в дитинстві у мене було одне з найулюбленіших свят, тому що я ріс в селі, і Івана Купала, ну це було просто неймовірне свято, коли можна було зібратися з друзями, коли дівчата плели вінки і багато інших забав. От я у своєму дитинстві, в своєму сільському дитинстві пам'ятаю. Але цього року у музеї під відкритим небом вирішили, що 24 червня будемо святкувати Купала. Чому так і чому відбуваються на сьогоднішній момент такі метаморфози, ми зараз усе розкажемо і розкладемо по поличках. Біля мене знаходяться дві прекрасні дівчини, дві прекрасні пані. Це Раїса Ципун, доцент Рівненського державного гуманітарного університету, і Анастасія Колодюк, заступниця гендиректора Національного музею народної архітектури та побуту. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І от пані Раїса пообіцяла, що зараз все розкаже, чому цього року, так, от 24 червня, ми вже святкуємо Купала.
Так, я зараз розпочну свою розповідь із купальської пісні, бо саме ця пісня була завжди першою в обряді купальському. Ой, молодая, молодице, ой, вийде, вийде на вулицю, ой, вийде, вийде на вулицю, заведем дівкам купайлицю. Ой, як же ж мені виходити, дівкам купайло заводити. Мене дитина маленька, я, мене свекроха легенька я. Оце ця пісня завжди давала початок святу, одному з найпоетичніших свят нашого народу. Свято сягає ще до християнської доби. Основними символами свята є сонце, вода і вогонь.
Угу.
І якраз саме ці символи дають нам життєдайну силу, життя дають нам, ну, все те, що нас очищає, збагачує нас, як без сонця, як без води і без вогню.
Але от у датах чому така вийшла от збій, так, у системі, як багато? Тому що звикли, і оці от перенесення цього року, вони мали відбутися вже з вересня. Але 24 червня, якщо не помиляюсь, навіть 22 червня, правильно, наші пращури святкували Івана Купала.
Свято припадає якраз, ну, в давнину святкували саме в той час, коли сонце набувало найвищої сили. Тобто у час рівно сонячного цього Сонцестояння. От, тоді сонце давало найбільше енергії, і тому, мабуть, саме в цей час люди поклонялися природі, тому що все в природі набувало найбільшого розквіту, енергії найбільшої.
Енергії.
Так. І тому от люди шанували природу, і саме в цей час вони вважали, ну, що треба якраз і віддати хвалу цим всім природнім силам. В давнину так святкували, саме в цей період, як зараз назад, ми повертаємося.
Тобто ми не змінюємо дати, ми повертаємося до своїх витоків.
Так, повертаємося, і це є правильно, тому що воно відповідає календарю тому народному, сонячному календарю.
Угу.
Це є правильно. Тому колись ми говорили, коли 7 було липня, ми говорили, а за старим стилем було 24-го, в ніч з 23 на 24.
Ага.
То ми повернулися у те старе русло, яке було складене ще нашими пращурами.
Гарні пісні, гарні дівчата, гарні квіти. Що ми ще сьогодні побачимо на святкуванні Купала у музеї під відкритим небом?
Сьогодні до нас приїжджають колективи з Рівненщини, з Хмельниччини, з Києва. Буде дуже багато показувати, саме будемо показувати обряди купальські, як це було давно. Свято називається Купайло, і не просто так, тому що ми сьогодні будемо представляти те деревце, яке називають Купайло, Купайлиця, і будемо його прикрашати, будуть у нас спеціальні ляльки Купайли. От, і таким апофеозом сьогоднішнього свята, звичайно ж, буде стрибання через вогнище і перегляд фільму «Памфір».
Але вінки ще будуть, так правильно сьогодні дівчата плести?
Звичайно, вінки будуть з першої до другої години плести обов'язково.
Дивіться, завжди вінки плели лише дівчата, правильно?
Так.
Хлопці до вінків не мали ніякого стосунку.
Так. Хлопці могли тільки, знаєте, капості робити.
Ага.
Ото, наприклад, якщо купайлицю дівчата нарядили і несли купайлицю там до озера чи ще щось, то хлопці могли їх перепиняти і намагатися її якось зламати, поламати, щоб дівчата її не донесли. Тому баби мені розказували, що робили дві купайлиці. Одну робили з кропиви і будяків і несли першою, а другу вже красиво. Тобто першу вже хлопці там ламали, намагалися її вхопити, а другу вже несли вже таку гарну.
Сьогодні буде дві купайлиці.
Ну, побачите.
Тому сьогодні варто обов'язково прийти і подивіться, знаєте, на що ми ще звернули увагу? От зараз, можливо, багато вже там після весни квітів перецвіло, але подивіться, от наскільки все просто в польових квітах. Ромашка, так, ну, трави і все інше. І оця така проста аскетика нашої природи, вона і символізує ось цю от красу сьогоднішнього свята, яке ви о 13:00, якщо сплануєте все правильно, якщо погода дозволить, зможете відсвяткувати у музеї під відкритим небом у селі Пирогів.
А ви знаєте, яку цілющу силу має ще ця трава?
А, так, давайте, додайте, пані Раїсе.
Бо саме сьогодні вранці треба було йти за травами, тому що вони мали надзвичайно велику силу, збирати їх і потім вживати як цілющий напій.
У чай, так?
Так. Корені, от ми копаємо корені весною рано, весна рання, або ж осінню, але корінь, викопаний на Івана Купала, також має чудодійну силу. І ще от бачу, сонечко через хмарки пробивається до нас. І сонце так само дуже, ну, в цей час
Має свою енергетику, так?
поводило себе якось по-інакшому. Люди вибігали, отак як зараз гарний такий простір, вибігали десь на якийсь вигін і дивилися, як сонце грає. Казали, що тільки на Купалу сонце грає, воно ніби опускається, піднімається, переливається різними вогнями.
Ну, ми все зрозуміли, проанонсували, і я думаю, що ось це от прев'ю буде от якраз хорошим таким десертиком для того, щоб ви сьогодні обов'язково відвідали цей захід.
Ну, і я сподіваюся, що вже наступному році, на жаль, сьогодні через повітряну тривогу, через ракетні обстріли у нас не було можливості, у людей не було можливості спокійно вийти вранці і назбирати ці трави, але в наступному році на Івана Купала вже будемо мирно, спокійно святкувати, пити
Цілющі чаї.
цілющі чаї.
А не обов'язково пити. Андрію, прикладай цілющі трави до голови, можливо, щось виросте. Дякуємо тобі дуже.
Тобі теж привезуть.
<laughs>